Чек-чек, це велокарма Саняче, новий тиждень. Починається з якогось важкого понеділка. Так, їду до дізеля. По декільком причинам. Одна з них це педальку. Педальку від, відлагодити. Мопсичок намагався догнати, але коли я пригальмував, втратив до мене інтерес. Проїхав пару метрів по мокрому снігу, вже защиток накидало. Починає гальмувати. Кого ми бачимо? Ігорьочек, а ну скажи якісь пару слів, щоб перевірити мікро.
Добрий день. <laughs>
У тебе, звісно, звук зашкалює, є моє.
Да, так.
Бо я, виходить, тихо говорю.
О. Зараз я тобі. Я буду зразу ключ шукати.
Ага, да. Педальку открутив. І у нас тут є такий ключ. Ми його зробили з Ігорем, там ідея підгледена в інтернеті. І от два таких ключика, які зможуть законтргаїти таку педальку. На всякий випадок нагадаю, це Shimano ем триста двадцять. Розбирається, знімається спочатку ця основа. Да, до речі, Ігорьочок дав мені можливість похазяйнувати, що стосується е- ремонту. Ну, останній навіть не будемо. Ні, от круто. Щоб дістатися до серцевини.
Так. Є такий люфтець невеликий. І я це пов'язую, цей неприємний звук цокання, саме з цим люфтом. Так, тут трошки брудно, але тут є виїмка, щоб заглушку піддіти. Це є. Просто трошки підтягнути.
А тобі треба затягнути, да і все, да, на що його розбирати, воно просто треба відрегулювати.
Да. Тепер ладно.
А я треба, треба вспомнити, що оцей, ці сторони.
Не упорство.
Може, давай я займусь. Бо
Да, тут це бачите.
зараз треба вспомнити, як тут, що куди.
Як ці ключі називаються, я забув. Торцеві?
Ну, типу торцеві.
Ось такі ключики, один в одний вставляється, бо там гайка і контргайка. Один фіксує, а другий крутить.
Угу.
До речі, не в одного майстра в Житомирі <laughs> немає такої приспособи, щоб затягувати саме цю модель педалей. Так, тут максимальний рівень заморочки. Все, тепер вони аби, аби крутилися після цього.
Да, це головне.
Зараз будемо відкручувати назад. Ні, ну минулого сезону ми ці педалі мучили тижні два, поки з ними зробили. Все, я там змон... підмонтую, скажу, оп, дивіться, я затягнув. <laughs> Все хорошо. Все, ніякого, ніякого люфта. Спробував, ніякого люфта. Вот хлопчик. Меломан. Ще треба багато возити з собою павербанки, наверное, да, щоб воно все працювало.
Нормально. Вони, вони хороші.
J B L оригінали?
По ідеї.
Доганяємо меломан. Як я помітив, вся його ілюмінація — це е, ці світодіоди на колонках. А не заднього ліхтарика, не переднього. Щось не бачу. Може, передній є, можу помилятися. Але звучить потужно.
Добрий день. Вівторок. Знову потрапив на відключення світла. Тому прогріваюся по сходах. Отже, вчора е, у Ігоря е, дизеля у веломайстерні два колеса піджали педальку мою, а хруст е, ніфіга не усунувся. А виявилось, це набагато банальніше. А, це от одна з трьох найпоширеніших з мого досвіду причин хрустіння чогось там в велосипеді. Це погано зажатий ексцентрик заднє колесо. Буває ще підсидільний штир, там його теж потрібно фіксувати краще. Е, ось. І ще одна з причин, можливо, буде це е, ослаблені спиці. Але цей раз просто піджав ексцентрик і все. Цей хрускіт, клацання прибралося. Так, на вечір похолодало, мінусова температура, мінус три. Показує гідрометцентри. Тому трохи утеплився. Зараз світло вимкнене. Напевне, буду ще десь катати, щоб не тягнути по сходах вельчик додому. Середа. Щось підтирає передній щиток. Треба буде глянути. Ранок. От саме сьогодні, коли ця січка сипле, я щось забув окуляри. Зранку замінив цеп після п'ятисот кілометрів пробігу. Нагадаю, що я катаю в два цепа. На цій трансмісії проїхав вже сім з половиною тисяч кілометрів.
Ось. Е, сподіваюся, десь десятка і ресурс має потягнути. А там буде видно, як далі. А, йо. Це катаюся в холодну пору року. І помітив, що коли виїжджаєш, майже одразу починається нежить. От, постійно ці соплі. Ти то сікаєшся, то харкаєшся. От. Хотів дізнатися у спільноти, як е, ви вирішуєте питання з нежиттю, чи у вас теж вона з'являється, чи це якийсь унікальний випадок. І інша справа, що робити з соплями? Е, спльовувати їх чи е, ковтати. От. Думка всіх важлива. Зима, як ми бачимо, холодно. Навіть не завжди хочеться виймати камеру, щоб щось підзняти. Але сьогодні, сьогодні буде трохи контенту. Зараз зустрінуся, запишу один цікавий відосик з Дімою. Порівняємо рулі Corner Bar, оригінал і репліку. І випущу це окремим відосиком. Десь Діма запізнюється. Чекаю. Такі справи. Сьогодні прям критично запізнюється, вже півгодинки його чекаю. Виявляється, у Діми трапилася халепа, порвалася цеп. Зараз щось будемо придумувати.
Здорово, коли лізти.
Кажу, зв'язок.
Коротше, коли я під'їжджав до мехалки, в мене розірвалась цепь.
А де сама цеп?
Е, цепь тут.
Порвалася по замку чи просто?
Е, там, де замок, е, ну, де замок чіпляється, а той наступний, ну, де вже ланцюг пішов, той пін випав біля замка цепі.
Да, бачите, скільки контенту сьогодні буде.
Так що повна жесть. Наша покатушка закінчиться.
Е... А, самого піна немає, да?
Я все знайшов, але його ж, ну, ти не впресуєш. Руками ти його назад уже не впресуєш.
У мене є вижимка.
Треба вижимка. Тобі ну, можна спробувати.
У мене є вижимка, ми зараз будемо вижимати і ладнати.
Так, без цієї штуки краще не виїжджати, особливо десь в якісь е, такі катки більше тридцяти кілометрів.
З цієї сторони.
Так, тут пін є.
Є отут. Бачиш, от ролик.
Що нічого. Без паніки.
Але спробую.
Зараз. Ну якщо на замку. Ні, якщо на замку, так.
От ролик з піном,
А, це не на замку.
а от сам замок.
Це не на замку. Я поняв. Це, коротше, я так поняв, що це сам в тебе замок поламався, чи що?
Да, вся фігня, ну це крайня виходить, куди ти замочок ціпляєш, чіпляєш. От. Ось ця фігня.
Ну, ти розумієш, що треба робити?
Ну, треба впресувати цей пін на місце. От.
Ну окей, давай зараз будемо пресувати.
Курва.
Он випав. Да. Виявляється, що напевно ми його не полагодимо.
Е, да, навряд чи він буде вже тут триматися.
Бо саме в другому замку пін випав.
Бо трошки, я так бачу, візуально навіть погнулась планка.
Ну да, да, що воно, воно його не, не зафіксує.
Воно має, да, триматись, воно його не зафіксує вже. Тобто, якби, можна щось чавити, але мені здається, що це вже не таке. Я думаю, це буде ненадійно.
Треба їхати до майстра.
Ну, просимо дизеля замочок тоді просто.
Угу, давай.
Десь.
Ну, можна було так їхати було десь на Зарічан. Все, купили нового цього
Окей, все, у нас є замена равноценная. Да? За секунду всіх їбан.
єбановського е- замка, але Ігор каже, що цей теж можна використовувати.
Ігор каже, їбоши їх, їбоши.
Ну, як, та, його можна використовувати, але він вже просто потертий.
Спочатку цей будемо, да, ставити?
От вже є вироботка. І він, ну, вже якби, да, люфтить.
Угу. Через, через те люфт.
Але, ну, хай буде лучше в запасі, бо він, ну, він робочий, коротше.
Опа, есть контакт.
О, есть контакт.
Замок старий став.
Все, замок старий став.
Надовго буде видно. Зараз нам дорога покаже. Да, десь я згубив. Дім! А прикол, якщо я на наушниках. Намагалися їхати вздовж річки. А, ну я за цим будинком закинутим звернув направо до річки, а ти куди поїхав? На дорогу?
Я вже на річці.
А, тоді чекай мене там, бо я зразу звернув. Чудова локація. Офігеть. Але
І надо так на початку, надо на відео так от робити.
лайк, підписка.
<laughs>
Записали з Дімою тільки що огляд про наші рулі.
Кермо. Все, ми з Дімоном прощаємося, записали вдалий відосик, плюс там він насипав свого контента бонусом з цим цепом.
Ага. Да, да, тут під'їхав контент внезапно.
Та й таке.
Неочікувано.
От. До нових, до нових зустрічей.
Заглянули до дізеля в гості. Хороший був повід.
Привіт. Ага.
Привід.
Все, не будемо мерзнути, йдемо купувати мандаринки. Така от святкова атмосфера. Погода взагалі не велосипедна. Тому субота пройде в пішому режимі. Неділя. Ви самі бачите, яка тут погода в нашому Silent Hill. Ріо де Житомир. І добре, що хоч дощ не падає. А от ранок. Відносно тепло, плюс три. Так, зараз їду попрацюю, а далі буде видно. Ось знов крапає дощ. Його, напевно, вело. Вело тиждень мій перший зимовий грудневий закінчиться. Сьогодні просто якесь докатування додому. Це був Че, Велокарма. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, критикуйте. Не будьте байдужими, допомагайте З С У.